Люди старші за 60 років, озираючись на своє життя, найчастіше шкодують про речі, пов'язані з нереалізованими мріями, стосунками з близькими та згаяним часом. Основні жалі людей похилого віку. Багато хто шкодує, що не наважився жити власним життям, слідувати своїм бажанням та мріям, а замість цього орієнтувався на очікування батьків, суспільства чи партнера. Наприклад, обрав нелюбиму, але стабільну роботу або партнера, якого схвалювала родина. Дуже поширеним є жаль про те, що робота та інші справи займали занадто багато часу, і його не вистачало на спілкування з батьками, дітьми, партнерами та друзями. З роками люди усвідомлюють, що час, проведений з рідними, є найціннішим. Майже всі опитані шкодують про те, що недооцінювали, як швидко тіло може змінитися після 50 років. Вони визнають, що не займалися профілактикою хвороб, неправильно харчувалися та ігнорували фізичні вправи, що призвело до проблем у старшому віці. Багато людей шкодують, що значну частину життя присвятили роботі, яка не приносила задоволення, лише заради грошей або стабільності. Існує гіркота від того, що вони так і не встигли побачити світ або відкладали подорожі на потім.